На кордоні з Польщею виявили контрабанду серед гуманітарного вантажу. До пункту пропуску Шегині прибула вантажівка під керуванням мешканця Львівщини. В документах чоловік вказав, що перевозить гуманітарку, а саме причіп, запчастину до великогабаритного авто та колеса для тягача. Однак під час огляду також виявили трактор, мотоцикл, компресори, плоскошліфувальну машину та шини, що в декларації вказані не були. Знахідку вилучили, а на керманича склали адміністративний протокол. У Жовкві затримали підозрюваного в організації незаконного переправлення чоловіків через кордон. Відомо, що він надавав своїм клієнтам пакет фіктивних документів, що нібито видані одним з місцевих ТЦК та медкомісією про непридатність до військової служби. За свої послуги чоловік брав 5,5 тисяч євро. Зрештою, його затримали, і тепер йому загрожує до 9 років за ґратами.
Смерть немовляти. Справа триває. У попередніх випусках ми вам розповідали про сім'ю військовослужбовця, яка намагається з'ясувати точні причини та обставини смерті новонародженої дитини. 2 роки тому Чередєєвих спіткало горе, а роз'яснень шукають і досі. Вагітність протікала нормально, пригадує Олена. Попри це, хлопчик помер на третій день після пологів. У трагедії звинувачує лікарку, акушер-гінекологиню Пустомитівської лікарні Анну Марич, у якої жінка планувала народжувати. Адже за декілька днів до пологів Олена перестала відчувати рухи дитини і одразу звернулася до своєї лікарки. Але та заспокоювала, мовляв, усе добре. Після смерті дитини подружжя написало заяву до поліції. 2 роки досудового розслідування і от судові засідання. Перше відбулося у квітні цього року, друге в травні. І відтоді розгляд справи переносять. Спершу на 20 червня.
Захисники подали заяву про відвід судді, мотивуючи тим, що він є в певній мірі упереджений чи заінтересований, ну, одним словом, необ'єктивний по відношенню до сторони захисту. Відповідно, суддя передав цю заяву іншому судді, він не може цю заяву сам розглядати. Інший суддя цю заяву розглядав 26 червня. У задоволенні заяви відмовив, тому що вона викладена явно з надуманими мотивами.
Чергове засідання в основній справі мало відбутися наступного дня, але без жодних клопотань сторона обвинуваченої не з'явилася в залі суду. Тож засідання перенесли. На початку липня суд знову не відбувся, адже Анна Марич перебувала на лікарняному. Чи не затягування справи?
Зазвичай в справах проти лікарської халатності <clears throat> затягування має місце, оскільки це один з варіантів виходу з ситуації, складної для лікаря, що якщо він буде пропущений цей строк, то його до відповідальності вже не притягнуть.
Так це чи ні, нам з'ясувати напряму не вдалося, адже адвокатки Анни Марич, а це Ірина Синюта і Христина Терешко, від коментарів відмовилися.
Добрий день, дякую за увагу.
Ви відмовляєтесь від коментаря?
Ми будемо спостерігати за тим, як буде поводити себе сторона захисту, обвинувачені, адвокати, захисники. І на кожне відповідне, на нашу думку, зловживання правом на захист і зловживання взагалі перешкоджання розгляду справи в розумний строк ми будемо відповідно реагувати і наголошувати на це суді.
Втім, набувши розголосу, справа почала розвиватися. За словами Олени Чередєєвої, до неї звернулася ще одна потерпіла – пацієнтка лікарки Анни Марич.
Лікар Марич вела вагітну, і жінка втратила дитину. Дитина була мертвонароджена, і це сталося так само, ця історія мала місце в 2021 році. Фактично лікарня приховала це і надала нам на наш запит неправдиву інформацію з тим, що жінка не було ніяких скарг на лікаря Марич, і даний факт по скарзі даної пацієнтки приховала.
Адвокат позивачки Антон Марчук додає, вони ініціювали проведення відповідного додаткового розслідування щодо надання неправдивої інформації. І Пустомитівська лікарня на підставі розпорядження Пустомитівського міського голови провела це додаткове розслідування і встановила, що дійсно така скарга була.
І вжити заходів реагування, як зі сторони лікарні чи зі сторони міської ради міста Пустомит, до особи, яка надала цю неправдиву інформацію, неможливо, тому що вона 1 червня звільнилася з Пустомитівської лікарні. Тому зараз ми ще з'ясовуємо інформацію про те, все ж таки, хто надав цю інформацію недостовірну і чи звільнено її на підставі власного бажання з посади, чи, можливо, на якійсь іншій підставі.
Водночас з'ясовують інформацію про ймовірних інших постраждалих від діяльності чи то пак бездіяльності лікарки. За роз'ясненнями йдемо до обласного департаменту охорони здоров'я. Клініко-експертна комісія при ЛОДА, яка розглядала цей випадок, по суті визнала факт неналежного надання медичної допомоги лікарем громадянці Чередєєвій.
Комісія винесла таке рішення, що надання медичної допомоги громадянці Чародєєвій не відповідало протоколам надання медичної допомоги, а саме наказу Міністерства охорони здоров'я номер 400 «Дистрес плода при вагітності і пологах».
Повноважень звільняти, відсторонювати чи вживати інших дисциплінарних заходів обласний департамент не має. Це може робити лише роботодавець. Департамент може лише рекомендувати, запевняє тимчасово виконувачка обов'язків директора Наталія Літвінська.
Так рекомендували. За результатами КЕО провести медичну раду та прийняти відповідні управлінські рішення та організаційні заходи. Тобто ми пишемо такою загальною фразою, що означає, що мають бути вжити, на думку роботодавця, заходи дисциплінарного впливу або звільнення, або догана.
Тільки от роботодавець до рекомендації не дослухався. І поки батько померлого хлопчика відвоює незалежність України на фронті, наступне судове засідання у справі відбудеться 20 вересня. Аліна Домбковська, Юрій Яворський. ПравдаТУТ. Львів.
У реабілітаційному центрі «Незламні» провели майстер-клас з малювання для наших захисників. Спеціалісти кажуть, що це також діє як терапія і нормалізує психоемоційний стан, покращує дрібну моторику та концентрацію. Деякі з бійців розповідають, що вже дуже давно не тримали в руках пензлик.
Що приходить, то і зразу і малюю. Такого нічого конкретного, щоб намалювати. Малювати я зовсім не вмію. Я так в першому класі малював, мабуть.
Тобто, але нормально, тобто воно може бути ще й з цим, тобі не так, ти навіть
Ну, от якось так. Щось намалювали.
Мабуть, ну, тільки в школі останній раз малював щось фарбами таке. Ну так. Да. З автоматом було легше. Я не знаю, це сказати таким, воно заводить мене в азарт такий. Ну, це весело, це розслабляє. Так, да, це розслабляє. Я думаю, це розслабляє і одночасно це як гра яка. І... Ну, це класно. <laughs> Я радий, що я прийшов.
І додають, що малювання дозволяє їм виплеснути свої почуття та думки та краще пізнати себе.
Для мене це про волю. Волю робити те, що ти хочеш, те, що ти бажаєш, те, що на душі. Прийшов, побачив, зробив. І без всяких очікувань, оце ключове. Бо тільки так може творитися те, що справжнє. По-іншому немає сенсу.
Художник, який організував цей майстер-клас, і сам отримав важке поранення та ледь не втратив руку.
Я думаю, хлопцям, як і дівчатам, це воно дає можливість. Колір – це взагалі емоція, це як музика. В музиці є там певна кількість нот, вони впливають через вуха на нас, колір впливає через очі на нас. Це та сама емоція, створення якоїсь атмосфери і простору навколо себе, для себе і для інших.
Чоловік зараз і сам проходить тут реабілітацію, і за допомогою малювання він вирішив допомогти і іншим.
Ми малюємо, стараємося позбутися якихось таких кордонів між правильно-неправильно, я боюсь і тому подібне. Так пробували якісь загальні принципи, як насправді малюють, бо професійний художник – це той, що знає, як малювати. Аматор – це той, що малює, як відчуває, скажімо так. Професійний, знаючи як, малює, відчуваючи. Відповідно, ми тут чуть-чуть розказали, як має бути щось, але тим самим дати можливість, скажімо, показати себе.
Давид Берішвілі, «Правда тут Львів». На Львівщині мікроавтобус зіткнувся з телескопічним навантажувачем. Подія трапилася на трасі Тернопіль-Львів-Рава-Руська. Внаслідок цієї події травмувалися пасажири мікроавтобуса, які були госпіталізовані. Наразі правоохоронці встановлюють усі обставини події, а також вже відкрили кримінальне провадження. Винуватцю цієї ДТП загрожує до 3 років обмеження волі.
Понад 100 найманців ПВК «Вагнер» прямують до кордону Білорусі з Польщею та Литвою. Про це заявив прем'єр-міністр Польщі. Чи несуть вони загрозу та чи це просто провокації? Поговоримо з військовим експертом Петром Черником. Пане Петре, слава Україні!
Героям слава.
Пане Петре, поговоримо про ПВК «Вагнерівці». Що вони прямували до кордону, близько 100 людей, до кордону з Польщею і Литви. Наскільки реальною є загроза?
Ну, те, що божевільні можуть вдатися до чого завгодно, ну ми цього не можемо скасувати. Вони показали, що вони не мають правил і що можуть опановувати і осягати навіть ті завдання, які з точки зору здорового глузду видаються некоректними. Але ми ж розуміємо, що в такий спосіб Путін піднімає ставки. Він показує, що він є, він показує, що він не збирається здаватися. Але тут є один стратегічний момент, такий дуже серйозний. Путіну направду треба в якийсь спосіб спровокувати НАТО, чи хоча б Польщу і Сполучені Штати Америки, щоб не вступили у відкриту фазу війни. Чому? Програти Україні він не може. Він не прийме ні в який спосіб такого типу поразку. А от програти країнам НАТО, а їхня пропаганда розверне абсолютно будь-яку інформацію і будь-яке положення у потрібному йому руслі, він може. Їм крайно необхідна передишка. Ці акції чи потенційні акції однозначно ув'язуються із ударами по нашій портовій інфраструктурі, по виходу із зернової угоди, тобто тональність і ставки наростають. Ще не видно поки що переломного стратегічного моменту. Чи від таких акцій уступить Польща і США у конфлікт? На мій погляд, ні. Потрібно щось набагато серйозніше і претензійніше. От якби росіяни потопили, скажімо, есмінецю у Балтійському морі, чи вдарили ракетою по самій Варшаві, от тоді це вже було би серйозним прецедентом. А так поки що буде стурбованість і навіть якщо дійде до дрібних стрілецьких боїв, то повноцінно жодна з країн НАТО поки що у війну не вступить.
Ми просто бачимо невеличкі такі кроки, так як Польща підсилює свої кордони, взагалі збільшує кількість численність війська, плюс ми бачили провокації зі сторони Білорусі, те, що там вертоліт нібито залетів на територію Польщі. Чому нібито залетів на територію Польщі? І це підтвердила Польща.
Ну, я щойно це все пояснив. Потрібен великий очевидний удар. Я страшенно люблю історичні приклади. Америка вступила в Другу світову війну 7 грудня 1941 року, після того, як був серйозний напад японців на Пьорл-Харбор. Потопили там практично весь флот. От тоді американці вступили. От вони так і є. Ще Вінстон Черчилль казав, що американці приймуть обов'язково правильне рішення, але тільки тоді, коли перепробують всі решта. Оці всі решта перепробування рішень ще триває до правильного, а правильне рішення всього одне – завдати повноцінної мілітарної поразки Російської Федерації, на мій погляд, ще далеко.
Чи зараз є цією початковою стадією, коли це не єдині випадки, коли Польща, коли Білорусь і Москва засилають своїх агентів, скажімо так, у Польщу, аби вони спробували робити там диверсії?
Були, є і будуть. І, на мій погляд, повторна міграційна хвиля, як це було восени 2021 року, скоріш за все, що буде реалізовано. Питання лише, як, знову ж таки, поляки на це будуть відповідати. На мій погляд, далі кордону нічого не дійде. Вони будуть чи кийками, чи, можливо, навіть з застосуванням сльозогінного газу чи нелетальної зброї відкидати ці хвилі біженців назад у Білорусь. Можливо, якась частина прорветься, але ми добре розуміємо, що Польщу вони не затримуються, вони подрейфують далі на захід. Але ще раз, ми вже втретє зачіпаємо це питання. Справжній вступ у війну можливий тільки після очевидного великого воєнного акту. Які ці акти можуть бути, ми вже проговорили.
Вагнерівці, наскільки, одвічне питання, наскільки вони є загрозою для України?
Та взагалі росіяни є загрозою для України. Ну, я персонально в своїх цінностях, якщо з точки зору Білорусі, то давайте розберемо це у деталях.
Зі сторони Білорусі, я тут уточню.
Перше, російсько-білоруський контингент на початку цієї війни таки зайшов в Україну з боку Чорнобиля. Навіть в Рудому лісі окопалися. Вибили ми їх звідти чи зробили вони жест доброї волі. З того часу вся наша північ перетворена у таку собі лінію Маннергейма. Там все заміновано, побудовані серйозні інженерні спорудження. Є деякі ділянки мінування до 2 кілометрів. Це неймовірно багато. При тому зараз нам дуже сильно сприяє пора року і погода. Чому? Літо. Це величезна мережа, густина лісів і прип'ятських боліт. Вони не зможуть їх пройти. Це божевілля. Якщо і відважаться на акт суїциду, а це буде акт суїциду, то підуть дорогами. А як воювати дорогами, ми навчилися на початку цієї війни. Україна є другим оператором у світі протитанкових ракетних комплексів FGM-148 Javelin. Ми маємо найбільші запаси після США. Кількість ми, звичайно, не будемо озвучувати, то будемо палити їх як сірники. Тобто в них жодного шансу немає. Якщо в такий спосіб Путін вирішить утилізувати вагнерівців, то пам'ятаємо, що вагнерівці також московити, і це також ворог. Чим більше зараз ворогів ми уб'ємо, тим легше нашим онукам буде з ними воювати в наступній російсько-українській війні.
Гаразд, добре, тепер таке досить просте питання, яке багатьох цікавить. Проте, якщо Польща зараз посилює свою військову боєздатність, чи вплине це на допомогу Україні?
Не вплине. Все, що зможуть, будуть давати. Великий євроатлантичний бойовий конвейер запустився. Румунія, Чехія, Болгарія, котрі ще у Варшавському пакті мали доволі серйозні технологічні лінійки з виробництва зброї, перезапустилися. Все це буде наростати, але не такими швидкими темпами, як би ми цього хотіли. Тому що побудувати умовно снарядний завод – це навіть не одномісячна і не піврічна робота. Це доволі витяжений у часі відтинок від заливання фундаменту до калібрування верстатів і, найголовніше, навчання персоналу пройде якийсь час. Чому все так довго і ще якийсь час буде довго? Бо рахують все наперед на десятиліття, підкреслю, на десятиліття. От конкретний приклад. От як тільки почалася так звана антитерористична операція, це вже була перша фаза російсько-української війни, наші бронетанкові заводи по всій Україні отримали величезну кількість замовлень. Виконали ці замовлення, наступного державного замовлення не було, заводи пішли на простій. Робітники проходили раз на тиждень побувати на роботі, щось якусь там гайку підкрутити. В Європі це неможливо, це просто неможливо. У нас ще пострадянські рефлексії. Якщо завод будують, він має працювати. Це проблема профспілок, це проблема пенсійного забезпечення, це проблема податків, це електоральні ризики. Тому прораховую, що з точки зору економічної доцільності вони мають працювати десятиліттями. А отже, треба, ви ж розумієте, наскільки це складна робота прорахувати все вперед, ось тільки з цих показників, а ще місце зосередження, довезення, логістика, транспортні засоби і не тільки дорожні, а і залізничні. Та це мега складне завдання. Тому так воно дещо повільно іде, але воно пішло, маховик запущений, він набирає обертів. І не буде такого, що все це, що виробиться в частині зброї, це велетенські гроші, це вже бізнес у цьому зацікавлений, особливо виробники зброї, технологічної зброї з довгим ланцюжком доданої вартості. Ніхто нас на призволяще з московитами не кине. І найголовнішою ознакою того, що стратегічно все йде коректно, це ціла низка світових великих воєнних компаній, скажімо, як Байрактар і Рейнметаль, найстаріша німецька воєнна компанія, ще обслуговувала Вільгельма II у Першій світовій війні, сказали, що будуть будувати виробництво у нас в Україні. Ну ніхто просто так на такому рівні таких людей словами не кидається. Перш ніж це сказати, вони дуже це серйозно відекспертували. Якщо цей делікатний, а воєнний капітал, він дуже делікатний, бо є кон'юнктурний капітал, нафта, газ, там що, золото, ресурси, воно нескінченно змінюється, велетенські обороти, це сировина, там не треба величезного розуму. То зброя – це суперінтелект, там вкладено стільки інтелекту, тільки одні мікросхеми, чого вартують, не кажучи про оптику, якість броні і так далі. Якщо ті люди сказали, що вони будуть це робити і заходити в Україну, то висновок стратегічний один. Рішення кінцево відривати Україну від Московії прийнято. Одна я як тверезий реаліст стверджую, це багаторічний процес.
Пане Петре, я дякую вам. Слава Україні!
Героям слава!
Друзі, а вам нагадую, підтримуйте наш канал, підписуйтесь, ставте лайки та коментуйте.